Запалити вогонь і горіти для Бога, і понести це світло для інших у світ, щоби там, де пітьма, було видно промінчики світла, щоб для кожного серця торкнулась Ісуса рука. Пронести цей маяк, як би важко не було, залишити гріховне наше смертне життя, доручити себе і долю свою в руки Господні, і за, і за ним по стежині йти у дім, в небеса. Будьте, друзі, у грішному світі Господнім світильником, запаліть ті серця, які вже перестали горіть, щоб побачитись разом в оселі Ісуса Месія і щоб разом у небі Його прославлять. Хай життя наше буде світильником, друзі, щоб світити навколо, щоб ніхто не спіткнувся, а поранених і тих, хто знемігся в дорозі, до Спасителя в молитві будем нести. Об'єднаймось усі, усі, щоби разом горіти для Бога, і щоб сотні людей біля вогнища місце знайшли, щоб побачити Божу красу у людині, і щоб також несли промінчика світла в житті. Якщо разом ми будемо служити для Бога, ворог нас не зможе здолати, наше вогнище він не зможе згасити. З нами Бог, хай єднає він наші серця. Разом з Богом пройдемо цей шлях і нашу життєву дорогу і зберемося дружно у Царстві святих. Будем славити Бога у хорі небесному. Як закінчимо мандрівку, будем в небі йому служить. Слава Господу!